Вітаю всіх усвідомлених батьків! На щастя, мода на ідеальних інстаграм-мам втрачає свою актуальність. Та все ж ті моделі поведінки, які передали нам наші батьки, наполегливо нав'язують героїзм материнства. Те, що призначення жінки – це материнство, те, що вона повинна забути про своє життя та посвятити його дитині, безмежно люблячи її. Тому і не дивно, що така велика кількість жінок не відчувають себе хорошими матерями. Мало того, вони не відчувають себе зовсім. Що ж з цим робити? Невже доля жінок страждати, при цьому роблячи щасливий вигляд, щоб, не дай Боже, ніхто не дізнався, як насправді себе відчуває жінка? Я навмисно не буду розділяти мам звичайних діток, як їх прийнято називати, нормотипових, та мам діток з особливими потребами. Звичайно, доля останніх набагато трагічніша, але ж ставлення до материнства – це суто таракани жінки. Дитина взагалі не має ніякого відношення. Наведу приклад на собі. Коли я народила сина, то була а, надто тривожною матір'ю. Я все навкруги вимивала, дезінфікувала. Навіть чоловік не міг підійти до своєї дитини, не змінивши одяг та не прийнявши душ. А коли вже народилася моя донька, а вона мала вроджену ваду серця і дійсно потребувала більш уважнішого догляду, то чи то в силу нестачі часу, чи уж більшого досвіду материнського, я набагато спокійніше відносилася до багатьох речей. І я впевнена, ви самі знаєте багато таких прикладів. Ну, або так само, як і я, були чи є тривожною матір'ю. Тому сьогоднішнє відео стане у нагоді будь-якій мамі. Отож, позбавляємось почуття провини. Для цього розберемо причини, чому ми з вами не дотягуємо до звання ідеальної мами. Чому я так впевнено кажу про вас зі мною? Тому що ідеалу взагалі не існує. Немає такої людини, яку можна було б назвати ідеальною, тим паче ідеальною матір'ю. По-перше, у кожного з нас своє бачення ідеальності. До речі, є завдання для вас. Зупиніть відео та запишіть, якими якостями, на ваш погляд, повинна володіти ідеальна мати. А потім згодом ми з вами поговоримо саме про ці якості ідеальної мами. Запишіть. А по-друге, прагнення до досконалості характерне для людей з низькою самооцінкою, з невпевненістю у собі. А якщо вас зацікавило це відео, то ви Не впевнені у собі. Це і є перша причина материнської провини. Така гарна, неймовірна дитина дісталася мені, думають жінки. Тож не можна їй нашкодити, не можна їй нанести психологічну травму. Ну і багато-багато не можна. Жінка не впевнена в собі. Оточуючі підливають масло у вогонь. Чого ти не сповиваєш дитину, або чого не даєш їй водички, там іще чогось не так робиш. Ну, згадую, як мені говорили. Я не буду вам говорити, не звертайте увагу на оточуючих, бо це неможливо. По-перше, дуже велика ціна помилки. І багато жінок дійсно перестраховуються, щоб нічого не прогледіти. А по-друге, ми стайні тварини. Нам еволюційно закладено виживання в стаї. Отож, для відчуття безпеки ми маємо слухати оточуючих. Ми маємо бути у цій самій стаї. Це еволюційно закладено в будь-яку людину. Звідси витікає друга причина емоційного виснаження мами. Це залежність від чужої думки. Жінка не керується здоровим глуздом, своїм досвідом, а переймається, що скажуть оточуючі. Не так страшно, що у дитини істерика, а страшно, що подумають або що скажуть ті самі оточуючі. Важливо, як мати виглядає в їх очах. А раптом вони здогадаються, що вона таки не ідеальна, що вона погана мати. Що ж робити? Ні, нічого нового я вам не пораджу. Це знову ж таки приславута золота середина. Причому у вашому розумінні, так, як відчуваєте ви у цю саму золоту середину. В якихось ситуаціях не дратувати оточуючих, особливо коли не маєте сил, енергії на протистояння з ними. Уникати у цих самих неприємних ситуацій. Вчитися фокусуватися на своїх відчуттях, на відчуттях своєї дитини, тобто удосконалювати свою материнську позицію. І головне – прийняти той факт, що ви не бездоганна мати. Пам'ятаєте, як у анекдоті? Не приховуй те, що хочеш приховати. І це стосується не лише материнства, а й стилю життя у цілому. Вчіться аналізувати, в психології це називається рефлексувати події, які стаються у вашому житті. Наприклад, чому я переймаюся, якщо дитина, ну, запісялась у магазині?
Що подумають інші, або в чому причина такої ситуації, що сталося з дитиною, чому вона не попросилася, може в неї щось болить і таке інше. Особливо актуально для мам діток з особливими потребами. А вдруг хтось дізнається, що моя дитина не така, як інші. Наприклад, дитина не розмовляє або погано розмовляє, і оточуючі вирішать, що ви мало часу приділяєте в дитині, що ви її не вчите розмовляти, або дізнаються про особливості вашої дитини і будуть спілкуватися з нею по-іншому, так, щоб дитина могла відповідати, тобто приймати участь у цьому спілкуванні. Подумайте про це. Зверніться до свого списку, який ви написали раніше, з якостями ідеальної мами. Там є щось про підтримку дитини, про її самостійність. На материнську виснаженість дуже великий вплив мають гормони. Вони формують материнську поведінку, десь таку схожу, як у всіх ссавців. Тобто після пологів виробляється окситоцин з пролактином. Відбувається скорочення матки, жінка відновлюється, і після прикладання дитини до грудей виробляється той самий пролактин, який формує не тільки молоко, а і материнську прихильність. Сторонній людині не зрозуміти, чому мати так переймається немовлям, який, м'яко кажучи, не дуже гарний, особливо новонароджений. Згадайте, та для мами він найкращий у всьому світі. Чому я так ретельно це все пояснюю? Тому що сучасні пологи проходять не завжди під егідою природного процесу, тому що лікарське втручання порушує зародження материнської поведінки. Я в жодному разі не засуджую. Я констатую факт. Дійсно, ситуації бувають різні, але ж саме те, що порушується у цей природній процес, і є причиною несформованості материнської прихильності. Він не вмикається. Якщо знову ж таки згадати тих самих ссавців, не можна забирати новонароджене дитя, да, від матері. Навіть запах відіграє велику роль, да, щоб знову ж таки оця прихильність сформувалася. В особливій групі ризику є дітки з вадами народження, коли мама не готує дитину, коли взагалі дитинку забирають і вона знаходиться під наглядом лікарів, ну і таке інше. Тобто, коли діада мати і дитина не формується в силу різних причин.
Інколи материнська прихильність не вмикається упродовж багатьох років. Коли дитина не реагує на мати, да, немає цього комплексу пожвавлення. Знову ж таки, у діток з особливостями розвитку, зокрема з розладами аутистичного спектру. Ну, якщо резюмувати все вище сказане, то мама мозком розуміє, що вона має любити свою дитину, але ж насправді не відчуває цього, що викликає відчуття вини, самоїдства. Хто б що не сказав, це сприймається дуже болісно. І найгірше, що мати не може признатися навіть собі у цих протилежних відчуттях. Підкреслюю, що зазвичай це дітки з особливостями розвитку. І саме це посилює негативні прояви в поведінці дитини. Мама просто не має сил щось змінити. Вона надто виснажена оцею внутрішньою боротьбою. Як вийти з цього стану? Ну, для початку треба визначити цей факт. Я не люблю свою дитину. Ви не повірите, але навіть щоб сказати якісь такі подібні слова, проходить дуже багато часу. Кажу це з досвіду психолога. Жінці важко це сприйняти. І в важких випадках без спеціаліста не обійтися. А я пропоную вам знову звернутися до того списку, в якому ви писали якості ідеальної мами. Зверніть увагу, там є щось таке, що нагадує бережливість до самої себе мами, любов до, до самої себе. Зверніть на це увагу. Чи у вашому розумінні ідеальна мама повинна себе берегти, жаліти, любити себе дорогоцінну? І якщо такого пункту немає у вашому списку, знову ж таки, це привід подумати. І ще одна найпоширеніша проблема материнського виснаження – це недовіра. Нікому не можна довірити найцінніше – свою дитину. Ніхто і ніколи не може догледіти дитину так, як потрібно. Всі завжди роблять щось не так. Мало того, вони роблять щось не так навмисно, щоби потім жінці не треба було знову довіряти дитину цій людині. Знайома ситуація. Особливо дістається чоловікам. Вони по замовчуванню незграби і нічого не розуміють у вихованні, тим паче у догляду за дитиною. Чоловіки дійсно ставляться до дітей по-іншому. Нагадую, що гормональний фон у чоловіків не змінюється, принаймні так сильно, як у жінок. Як жінки, наприклад, і какашки, пробачте, дитини не можуть смердіти, да, вони пахнуть. І як взагалі може бути огидними, да, якісь ті самі процеси.
Жінки цього не розуміють. Щоб у батька запустився цей механізм прихильності, а також доведено, що у них виробляється оцей самий пролактин, який впливає на прихильність батьківства. Потрібен час. Чоловік має якомога більше часу проводити з дитиною, доглядати за нею, тісно контактувати, обіймати, носити, заколихувати. І що цікаво, дітки з батьком набагато краще сплять. Напишіть в коментарях, чи у вас так було. Ось, наприклад, згадуючи свій досвід своїх дітей, дитина вередує, не хоче спати, а я маю йти там якісь справи хатні робити, да? Або маю кудись там йти. Дитину бере батько, спокійнісінько, да? Кладе собі на груди, на живіт, і дитинка спокійнесенько собі спить. А батько при справах дивиться телевізор або навіть грає у комп'ютерні ігри. Чому ще й вихваляється? Він же сидить з дитиною. <laughs> Напишіть у коментарях, чи були у вас подібні ситуації. Мамі треба прийняти, що нічого страшного батько зробити дитині не може. Ну, якщо він не <laughs> психічно здоровий. А в іншому випадку краще не народжувати дітей від нездорових чоловіків. Чоловіки зазвичай ще більше переживають за дитину, відчуваючи оцю свою незграбність. Ну, йому треба вчитися, навіть із-за того, що вам буде набагато легше. Отож дайте шанс чоловіку. Цей, до цієї ж причини недовіри відноситься і якесь маніакальне бажання чистоти, виготовлення витончених страв та таке інше. І замість того, щоб відпочивати, коли є така можливість, жінка починає прати, готувати, прибирати. Медаль вам точно ніхто не дасть. І що найчастіше буває, рідні навіть не помічають ваших старань. Отож, слушне запитання. Навіщо? Навіщо заганяти себе? І зазвичай відповідь у першому пункті причин емоційного виснаження мами – бути ідеальною. Тут вам стане у нагоді шведська філософія щастя. Лагом. Ну, якщо не чули, почитайте на цю тему. Елізабет Карлсон написала книгу з одноіменною назвою «Лагом», в якій і розповідала про оцю саму систему шведського щастя. Якщо дуже коротко сказати, то її девіз звучить як «достатньо» або «стільки, скільки треба». Ну, це про золоту середину в якоїсь мірі. Знову-таки зверніться до того списку де ви записували якості ідеальної мами, і зверніть увагу, достатньо там у тих самих пунктів, чи дійсно там є ота золота середина, при якій мама буде себе почувати комфорт, і в неї буде сила і енергія, щоб ділитися позитивом зі своїми рідними, зі своєю дитиною. І знову ж таки, якщо звертатися до цієї філософії, то лагом відноситься і до виховання, для проводження часу зі своїми дітьми. Весь час жінка не має віддавати дітям. Повинна бути знову ж таки оця золота середина, оце розуміння, як достатньо. Отож робіть правильні висновки, як каже доктор Комаровський. Цінуйте себе. Ви не зможете бути корисною для своєї дитини, коли знаходитесь у виснаженні. Задавайте питання, діліться своїми думками, підписуйтесь на канал, радьте його своїм друзям та знайомим, нехай усвідомлених батьків буде ще більше. До нових зустрічей!